Асам Пеєв Василій Петрович, асам белгарин. Сета мой-та семья белгаря, по тату-та линия, по мамин-та линия, несни жители, селу тут добра, аса родихса мики в Гіцула, то думага, што то центр <laughs> наша громада. Како? Всю жизнь асам тукана, са родих, школа годих. Пудар школу-та работих в колхозу. Пудар <laughs> туй фармі-та отслужих, пак в колхозу работих. Тоді до СВЧ, пак саверна, пак в колхозу і ду виход на пенсію. В 75-му році я закінчив Добрівську середню школу і пішов працювати трактористом в колгосп. Пропрацював майже 2 роки, поки не пішов до лав Радянської армії. Після служби знову в колгоспі трактористом. Потім по направленню колгоспу поступив на підготовче відділення Кіровоградського інституту сільхозмашинобудування. В 80-му закінчив підготовче відділення і поступив на перший курс. У 85-му закінчив інститут і прийшов працювати, працював в колгоспі завідуючим майстернею. Потім через рік вибрали звільненим головою профкому. В цей час страшна аварія трапилась в нашій країні і мобілізували на ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС. Після цього вернувся, знову працював. В 90-му році назначили мене головним інженером. Пропрацював він головним інженером 6 років і вибрали на зборах мене головою колгоспу, що працював до 2000 року. І пішов на пенсію. Оця берізка, історія її появлення така. Тут рядом була берізка, ще посаджена давно, береза. Її знищила блискавка. Я її спиляв, і було, наче щось не хватає тут. Рядом в вікно дивлюсь, а нема берізки тут.
І я вирішив посадити берізки замість тої знищеної, що блискавка знищила. Якось ми зв'язалися з Григорієм Адамовичем Щуцьким, з його сином Андрієм Григоровичем Щуцьким. А вони сказали, що їхні земляки з Хмельницької області висилають їм березову балку, вони засадили там березами саженці. І договорились, вони 7 саженців мені дали, я їх посадив. Ну, четверо оцього берізки вижили. Це. Пізніше вони ще 12 саженців дали. І ось вони, ось 12 штук, оці їм вже по третьому році. А потім я подумав, а що, якщо березову рощу, щоб була, воно якось воно це. Бо я подивився у березовій балки, да, дуже добре вони зробили і це взагалі. І мої побратими по Чорнобилю, Сумській області. Я з ними зв'язався, ми з ними піддержуємо, я з ними піддержую зв'язок, созвонився і своєму <laughs> побратиму, позивний у нього був <laughs> Чапай, у мене Комбриг. Кажу, Комбриг хоче берізки саженці. Так як я розказую, так як воно було. Каже, Комбриг, ми тобі зараз зробимо. І вислав мені по новій почті саженці берізок. І оце получилось, я вирішив, порадився з дружиною Ларисою Васильівною, з кумом своїм Юрієм Федоровичем. І вирішив, і оце посадили цей скверик. Після того, як посадили берізки, виникла ідея приурочити це до якоїсь дати. Так як наші земляки ліквідовували аварію, а це було 14 грудня, день шанування. Ну, я подумав, що це треба приурочити до дня вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. А потім подумав, зараз в нашій країні почалося лихо таке, почалася війна. Наші хлопці молоді теж, що тоді виконували свій обов'язок громадянський і військовий, так і тепер жінкин племянник похоронений у нас, загинув на цій війні. Мій племянник, племінник в Первомайську.
Молоді хлопці лежать у нас на цвинтарі. Житель з нашого села лежить на Вільшанському, Олег Кіров, на Вільшанському цвинтарі. Ця війна забрала їхніх батьків. Я вирішив все приурочити тим людям, які виконали свій військовий та громадянський обов'язок. Так і оце я вирішив це зробити. До цього, ну, я думав, скверик пам'яті, а потім дивлюсь, мамки з дітьми приїжджають, приходять, да, навіть приїжджають, гуляються тут серед дерев. А порадився з дружиною і своїм кумом Юрієм Федоровичем. А вони подали ідею, що <laughs> ріжуть фігурки для дітей, квіти посадять. Це вже їхня ця ідея, їхня праця.
Ну, ми ще <clears throat> плюс до цього вирішили зробити дитячий куточок, щоб могли прийти діти, погратися, походити, подивитися. Отакий, ну, невеличкий, ну, ми вирішили такого з Опрієм Юрієм Федоровичем, зробили своїми руками, от, і зробили з скатів бутилки. От, ну, ось, що ми могли своїми руками, все зробили. От. Я давала, ну, рекомендації, як кажуть, а Опря Юрій Федорович робив, малював, варив сваркою. Все, в общем, він теж оце все. Рішили оце для дітей зробити такий куточок. Тут ми ось придумали, щоб поставити для дітей такі ось попугайчики, щоб вони могли прийти, подивитися, полюбуватися з оцими. Криничку таку зробили невеличку. От, тут ось такі в нас козаки є. От, ну, от, ось тут у нас є ось як символ сонця і неба, ігрушки ось висять. От, діти приходять, крутять каруселі. От, кожна дитинка приходить. От, тут з бутилок ми зробили ось як цвіти, ландиші. От, попугаї зробили з скатами. От. От, з бутилок ми зробили ось і поросятки. Діти дуже цим любуються, прибігають з мамками, переставляють їх, хто як там, от, як хто хоче, так їх розставляє.
Тут ми посадили троянди. Троянди деревинні, жовтого кольору. От, вони зацвітуть, буде дуже красиво. От, є тут піони у нас, хризантеми є у нас. От, ряд. Ну, ландиші. Понасаджували цвіти, щоб було дуже красиво у нас. Зробили ми своїми руками лелеки. І лелека одна принесла нам дитинчатко. От. Є у нас тут цей. Зробили ми ще крокодила своїми руками. Ось теж. Копля Юрій Федорович зробив, я намалювала йому все зробив там це, і він зробив його цей. Склав його, як його треба, все. Це у нас лаванда. Посадили лаванду, два кущика. От. Пальму теж ми зробили з бутилок. І ще ми вирішили зробити таку невеличку садянку. Приходять ще сюди в садянку батьки з дітьми, відпочивають.
Це ми з Юрієм Федоровичем запланували тут висадити тин, зробити тин і з плакучої іви кілки, щоб вони запустилися, піднялися і щоб була така арка з плакучої іви. Ці іви, ці верби плакучі, само собою, а тут, щоб воно виросло і щоб було арочка така.
Ну, ці соняшники ми зробили, сам соняшник зробили з катів обрізки, що робили там квіти. Це. Тут пластину железа прикрутили на шуруповертом, на саморезі, трубу приварили, листя. Все сварка, ручна робота, краска. Ну, це не тяжко, лиш би время і желання мати.